Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете учнями моїми і пізнаєте істину, говорить Господь.
Pán s vami.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána.
Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи!
Nech sa vám srdce
Хай не тривожиться серце ваше.
Veríte v Boha?
Віруйте в Бога, віруйте й у мене.
Verte aj vo mňa. Veru, veru, hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, čo ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi.
Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більше від них робитимете, бо я вже йду до Отця мого.
A urobím všetko, o čo budete prosiť v mojom mene, aby bol Otec oslávený v Synu.
І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився.
Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím.
Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я.
Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania.
Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете.
A ja poprosím Otca, on vám dá iného Utešiteľa, aby zostal s vami na veky.
І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого Утішителя, щоб з вами був повіки.
Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, lebo ho nevidí ani nepozná.
Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає.
Vy ho poznáte, veď ostáva u vás a bude vo vás.
Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас.
Ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal.
А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам.
Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam.
Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його.
Ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Nech sa vám srdce nezrušuje a nestrachuje.
Хай не тривожиться серце ваше і не страхається.
Počuli sme slovo Pánovo.
Слово Господнє. Слава Тобі, Христе!
Pochválený Ježiš Kristus.
Слава Ісусу Христу!
Christos voskres.
Христос воскрес!
Tak vás všetkých, bratov a sestry, obidvoch obradov chcem pozdraviť.
Вас, брати і сестри, обох обрядів хочу привітати, а особливо хочу привітати всіх тих, які, можливо, зараз хворі, лежать в ліжках або
Ale špeciálne chcem pozdraviť všetkých tých, ktorí sú chorí, ležia na lôžkach alebo nejakým iným spôsobom tu nemohli prísť a počúvajú nás a pozerajú nás cez internet.
через щось інше не могли приїхати, і слухають нас, і дивляться на нас через інтернет.
Všetkých bratov z Ukrajiny, aj všetkých tých, ktorí
Хочу всіх привітати братів і сестер з України і всіх тих рускомовних людей, які також нас слухають з цілого світу, тому що перекладається на англійську мову.
sú rusko hovoriaci, teda počúvajú tiež nás a z celého sveta, pretože je preklad aj do angličtiny. Budem sa snažiť povedať svoju najpomalšiu kázeň svojho života.
І я буду старатися помало говорити проповідь, <laughs> яка буде найпомалішою у моєму житті.
To vyjde. Teraz sme mali takú milú udalosť.
Не знаю, чи мені це вийде.
Môj priateľ, redemptorista, ma zavolal, aby som prišiel na sobáš.
Але зараз є така подія, що мій друг редемпторист мене покликав, щоб я прийшов на весілля, тому що він давав шлюб по-англійськи,
On sobášil po anglicky a jeden Ind, ktorý bol hinduista, ktorý sa dal pokrstiť, tak si bral moju duchovnú dceru a on mi hovorí, keď som prišiel do chrámu, že mohol by si kázať.
бо був один індуїст, який хотів похреститися, похрестився, і він мене кликав, що
Môžem, ale ty budeš prekladať.
можеш говорити проповідь,
Tak ja som kázal, on prekladal a celkom sa mi to tak páčilo, viete, že povedal som jednu vetu a ticho po anglicky.
але я йому сказала, але ти будеш переводити. І цілком мені це подобалось. Я сказав одне речення тихо, а він потім по-англійськи.
Dnes to tak skúsim, že vy, ktorí teraz nás počúvate a vy, ktorí prekladáte, ste sa Mikuláša Želovič.
А сьогодні і я так попробую, тому що ви, які зараз нас слухаєте, які нас перекладаєте, щоб ви встигли мене перевести.
Viete, že ja sa veľmi rád pýtam.
Ви знаєте, що я дуже люблю запитувати.
Tí, ktorí ma už poznáte, tak viete, že kladiem otázky a chcel by som sa vás teraz spýtať aj vás, bratia kňazi, priatelia, svet, či v tom najbližšom období, či sa na niečo tešíte.
Дехто, хто мене вже знаєте, то ви знаєте, що я завжди задаю питання. І тому я і зараз хотів би вас спитатися, і вас, братів священників, друзів, про таку річ. Чи в цьому часі, в цьому періоді ви з чогось тішитеся?
Áno? Muži, tešíte sa na niečo?
Чи ви тішитеся з чого?
Na majstrovstvá sveta v hokeji?
Чоловіки, з чого ви тішитеся на змагання світу в гокеї?
No dobre, okrem tých majstrovstiev sveta v hokeji, tešíte sa?
Чи з чого ви маєте радість в періоди, який прийде?
Na čo sa tešíte?
З чого ви тішитеся?
Na oheň? Na Ducha Svätého?
На Духа Святого? На вогонь?
Vy sa fakt tešíte na Ducha Svätého?
Ви насправді тішитеся з Духа Святого?
Priznám sa vám všetkým, že takúto odpoveď som nečakal.
Я признаюся вам всім, що я такої відповіді і не чекав.
Prakticky ste mi zobrali kázeň.
Ви, можна сказати, мені забрали мою проповідь.
Áno.
Так, всі тішимося на Духа Святого.
Všetci sa tešíme na Ducha Svätého. Len neviem, či to tak naozaj v skutočnosti zažívame.
Але не знаю, чи це і так насправді ми то переживаємо.
Pretože už je, ako my to vo východnej cirkvi hovoríme, že polovička sviatkov, čiže 40 dní sme sa postili, teraz 40 dní kričíme Christos voskrese, Kristus naozaj vstal z mŕtvych,
Тому що, як в Східній церкві говоримо, що вже половина свят, 40 днів ми постили, тепер 40 днів кричимо «Христос воскрес», Христос насправді встав з мертвих, Христос в славі встав з мертвих.
Kristus slávne vstal z mŕtvych. A odpoveď je, naozaj vstal z mŕtvych.
Так, воістину встав з мертвих, воскрес.
A potom očakávame tých 10 dní, tá novéna očakávania Svätého Ducha.
І ми завжди, а зараз ми чекаємо на зіслання Духа Святого.
Chcem vám povedať, že to je veľmi dôležité tešiť sa na Svätého Ducha a je veľmi dôležité očakávať Svätého Ducha.
І це є дуже важливо тішитися з Духа Святого. І дуже є важливо очікувати Духа Святого.
Ale poviem vám, že veľmi ma oslovilo posolstvo z Medžugoria, ktoré teraz Panna Mária povedala 2.4.
Але скажу вам, що мене дуже торкнулося послання з Меджугор'я, яке зараз Богородиця сказала. Це було 2 квітня.
Drahé deti, nemajte zatvrdnuté, zatvorené, strachom naplnené srdce.
Вона сказала: дорогі діти, не майте затверділі, закриті і страхом наповнені серця.
Viete, je to tak trošku zvláštne, že my napriek tomu, že sa tešíme na Svätého Ducha, dokonca ho vzývame, veľakrát akoby ten Svätý Duch nechcel akoby zostúpiť na nás.
Знаєте, це таке щось цікаве, що ми, які тішимося на Духа Святого, Його кличемо, дуже часто, якби той Дух Святий якби не хотів зійти на нас.
Ale on chce.
Але Він хоче.
On veľmi túži nás naplniť.
Він дуже тужить за тим, щоб наповнити нас.
Ale deje sa to, že naše srdcia sú zatvrdnuté, naše srdcia sú zatvorené a naplnené strachom.
Але є таке, що наші серця затверділі, закриті і наповнені страхом.
A Božie slovo v liste Hebrejom v 3.
А Боже Слово в
kapitole 12. verši hovorí: dávajte si pozor, bratia,
листі до євреїв, він каже, що брати,
aby nik z vás nemal zlé a neverné srdce a neodpadol od živého Boha.
пильнуйте над тим, щоб ніхто з вас не мав зле і невірне серце і не відпав від живого Бога.
Boh nás pozýva k tomu, aby sme nemali zatvrdené srdce.
Бог нас закликає до того, щоб ми не мали затверділі серця, щоб ми не відпали від живого Бога.
Aby sme neodpadli od živého Boha. Preto, drahí bratia a sestry,
Тому, дорогі брати і сестри, Бог через свою святу, люблену церкву нам пропонує просто безцінний дар
Boh cez svoju svätú, milovanú cirkev nám ponúka neskutočný dar. Rok Božieho milosrdenstva.
– рік Божого милосердя.
A v druhom liste Korinťanom, v 6.
А в другому листі до Коринтян, в 6 розділі, в другій строфі, він говорить: в благодатний час тебе вислухав і
kapitole, v druhom verši, my počujeme: v milostivom čase som ťa vyslyšal. A deň spásy som Teda teraz je milostivý čas.
в день спасіння поміг тобі.
Teraz je deň spásy.
Зараз є час, час спасіння.
A mohli by sme takú parafrázu a povedať, hľa teraz je milostivý rok.
І ми б могли
A to je pravda.
сказати, що так, зараз є
Teraz je čas spásy.
рік благодаті, рік спасіння.
Boh nám ponúka tento veľký dar.
Бог нам пропонує цей величезний дар.
Počuli sme tu niekoľko dnes veľmi krásnych prednášok.
І ми тут чули вже декілька таких чудових лекцій, я трошки пожартую
Zažartujem trošku nášho laického misionára, brata Gottfrieda.
з нашого брата Готфріда,
Z tej krásnej a nádhernej naozaj prednášky už povedal dnes 6 kázní.
місіонера в світі, з тої лекції чудової, яку він сказав, то він вже сьогодні сказав нею 6 проповідей.
Tak ja teraz tak trošku poviem takú siedmu ako nakoniec.
А я зараз скажу таку сьому проповідь на кінець.
Počuli sme teda o pokání, počuli sme o spovedi, počuli sme o modlitbe.
Ми чули про покаяння, про сповідь, про молитву.
Ale chcem vám povedať to, že Duch Svätý chce rozbiť tieto zatvrdnuté srdcia.
Але хочу вам сказати, що Дух Святий хоче розбити ті затверділі серця, хоче відкрити ці закриті серця і хоче наповнити їх радістю Духа Святого.
Chce otvoriť tieto zatvorené srdcia. A chce naplniť radosťou Svätého Ducha každé srdce, ktoré je plné strachu.
Кожне серце, яке повне страху,
Pretože Božie slovo na inom mieste hovorí, že dokonalá láska vyháňa strach.
тому що Боже Слово на іншому місці говорить, що досконала любов виганяє страх,
A Boh nás volá k láske.
а Бог нас закликає до любові.
Boh nás volá k milosrdenstvu.
Бог нас закликає до милосердя.
Urobím takú jednu skúšku teraz. Pomodlím sa jednu takú modlitbu a som zvedavý,
Зроблю зараз таке одне випробування. Я зараз помолюсь одну молитву, а перевіримо, чи ви знаєте її.
Príď, príď na mocný Bohorodice.
Прийди, Дух Святий, прийди за заступництвом Діви Марії, твоєї улюбленої нареченої. Прийди, Духу Святий, прийди за заступництвом Богородиці, твоєї улюбленої нареченої. Прийди, Духу Святий, прийди за заступництвом непорочного серця Богородиці, твоєї любимої нареченої.
No, poznáte túto modlitbu, ale modlite sa ju takto.
Ну, добре, знаєте ту молитву. Але молитися і так: прийди, Дух Святий, прийди.
Príď, Duchu Svätý. Príď. Keď chceš príď.
Якщо хочеш, прийди.
Prídeš, Duchu Svätý?
Чи прийдеш ти, Духу Святий?
Príď, Duchu Svätý, príď.
Ну, то прийди, ну прийди.
Ono sa Trošku nad tým smejeme, ale
Ми трошки над тим сміємося, але чому цю молитву ми не молимося з такою радістю?
prečo sa túto modlitbu nemodlíme s takou verou a s takou radosťou? Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty.
Прийди, Духу Святий, прийди за заступництвом непорочного серця Богородиці, твоєї улюбленої нареченої.
Prečo?
Чому?
Pretože v našich srdciach je strach.
Тому що в наших серцях є страх.
Pretože v našich srdciach veľakrát sú veci, ktoré nie sú uzdravené, nie sme ešte úplne otvorení na pôsobenie Svätého Ducha.
Тому що в наших серцях дуже часто є речі, які не зцілені, і ми ще повністю не відкриті на дію Духа Святого.
Keď pozeráme majstrovstvá sveta v hokeji, tak vieme kričať gól!
Коли ми дивимося змагання в світі хокеї, ми вміємо кричати «гол», ми вміємо тішитися з того, що наші команди перемогли, але ми не вміємо тішитися з перемоги нашого живого Бога, Ісуса Христа, який воскрес в славі з мертвих
Vieme sa tešiť z víťazstva našich hráčov. A my sa nevieme tešiť z víťazstva nášho živého Boha? Ježiš Kristus, ktorý slávne vstal z mŕtvych a smrťou smrť premohol. Nech sa vám srdce nevzrušuje.
і переміг смерть.
Veríte v Boha, verte aj vo mňa.
Нехай ваше серце не тривожиться, вірите в Бога, вірте в мене.
To sme čítali dnes v Božom slove.
Це ми сьогодні читали в Божому Слові.
Aké je naše srdce?
Яке є наше серце?
Srdce, ktoré naplno dôveruje.
Серце, яке повністю довіряє.
Teraz tak sa rozprávam s ľuďmi o tejto kríze, ktorá skutočne vo svete je, tak veľakrát ľudia mi hovoria,
Я зараз так говорю з людьми про ту кризу, яка насправді є в світі. І дуже часто люди мені говорять:
Otec Mikuláš, bude koniec sveta.
Отець Мікулаш, а то що вже буде кінець світу?
Prečo by mal byť koniec sveta?
А я говорю, а що би мав бути кінець світу?
No také veci sa dejú.
Ну такі речі діються.
Áno, žijeme posledné časy.
Ну так. Живемо в останні часи, бо Бог нас закликає, щоб ми останні часи жили як свідки.
Boh nás povoláva, aby sme žili tieto posledné časy ako svedkovia. Boh nám ponúka svojho Svätého Ducha.
Бог нам пропонує свого Духа Святого.
Mne sa mi páči, ako trošku to urobím takú parafrázu, ako svätý Ludvík von Grignion hovorí, že keď Duch Svätý
Дуже мені подобається, що можемо так, хочу сфразувати слова святого Людвіка, як він каже, що Дух Святий знайде душу, яка любить Богородицю, яка
nájde dušu, ktorá miluje Pannu Máriu, ktorá si ctí Pannu Máriu, ktorá sa modlí Panne Márii, čo urobí?
почитає Богородицю, яка молиться до Богородиці, що зробить?
Čo urobí?
Що він зробить?
No čím skôr príde, aby naplnil túto dušu
Ну, чим скоріше він прийде, щоб наповнити ту душу
Božím dychom, Svätým duchom, duchom života.
Божим Духом, Святим Духом, Духом життя.
Niektorí
Деякі протестанти мені
protestanti mi vyčítajú, že sa modlil o dary Svätého Ducha,
так упрікають в тому, що коли молюся за дари Духа Святого, то я просив Богородицю,
prosil Pannu Máriu. Panna Mária, tá, ktorá má skúsenosť so Svätým Duchom, tak si predstavte, že práve ona
а Богородиця є та, яка має досвід з Святим Духом. І можемо собі уявити, що іменно вона мені випросила ту благодать Святого Духа.
vyprosila túto milosť Svätého.
A ja viem, že práve na jej príhovor
Я знаю, що іменно за її заступництвом Дух Святий мене наповнив, за її заступництвом.
na jej príhovor. Milí bratia a sestry,
Брати і сестри, не біймося просити Богородицю, щоб вона нам випросила повноту дарів Духа Святого.
nebojme sa prosiť, nebojme sa prosiť Pannu Máriu, aby nám vyprosila plnosť darov Svätého Ducha. Áno, my máme dary Svätého Ducha.
Так, ми маємо дари Духа Святого, тому що ми були похрещені в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Sme boli pokrstení Otca, Syna,
Дух Святий в нас перебуває, але ми мусимо Його просити, щоб Він почав діяти в нас.
ale musíme aby začal účinkovať v nás. Pozrieme sa na
А давайте подивимося на діяння апостолів.
apoštolov. Oni očakávali Svätého Ducha.
Вони очікували Духа Святого.
Hneď v prvej kapitole 8. verši sa hovorí, ale keď zostúpi na vás Svätý Duch, dostanete silu
Зразу в першій розділі в восьмому рядку говориться: коли заступить на вас Дух Святий, получите силу і будете моїми свідками.
a budete mi svedkami. A tam sa píše, že v Jeruzaleme, v celej Judei, v Samárii,
І там говориться, що в Єрусалимі, цілій Юдеї, по Самарійському краї.
keď zostúpi,
Коли зійде на вас Дух Святий,
dostanete silu.
ви получите силу.
Počuli sme dnes o Pavlovi, Barnabášovi, ktorí sa báli sa ohlasovať.
Ми сьогодні почули про Павла і про Варнаву, які боялися звістувати.
Dokonca povedali, že pohania budú ohlasovať, keď vy nechcete prijať.
Як вони сказали, що вони будуть язичникам проповідувати, якщо
Židom hovoria, keď vy nechcete prijať slovo živého Boha, my budeme pohanom.
ви не хочете прийняти Слово Бога живого, то ми будемо йти до язичників.
Pohanom ohlasovať. Ako sme dnes čítali nakoniec, tak učeníci boli naplnení radosťou a Duchom Svätým.
І ми сьогодні в кінці читали, що учні сповнилися радістю і Духом Святим.
A ovocie Svätého Ducha je
А плодами Духа Святого з листу до Галатян ми знаємо, є любов, радість, мир, поміркованість, доброта, ласкавість, вірність, поміркованість, здержаність.
Galaťanom známe. Láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, vernosť, miernosť, zdržanlivosť. Chcem byť naplnený Svätým Duchom.
Хочу бути наповненим Духом Святим.
Otcovia, bratia, kňazi, chcete byť naplnení Svätým Duchom?
Брати, священники, ви хочете бути наповнені Духом Святим?
Áno. Haleluja.
<laughs> Так, алелуя!
A teraz si predstavte také vojsko.
А тепер уявіть собі таке військо.
Pýtal som sa otca Petra, že je tu vyše 2000 ľudí, možno aj 2,5 tisíc, ale asi to tak bude nejako, nad 2000 určite.
Я питався отця Петра, що тут є більше 2000 людей, може 2500 людей. Ну, 2000 людей тут є зараз в храмі.
Teraz také vojsko
То це таке військо
ľudí plných Svätého Ducha, ktorí sú naplnení Svätým Duchom na príhovor nepoškvrnenej Panny Márie.
людей, повних Духа Святого, які наповнені Духом Святим за заступництвом непорочної Богородиці.
Si viete predstaviť také vojsko?
Ви можете собі уявити таке військо?
Ja hej, lebo ho tu vidím pred sebou.
Я так, бо я його бачу тут перед собою.
Tento svet
Цей світ потребує
potrebuje obnovenie
відновлення.
od tých, ako Gottfried dneska povedal, a zimomrianky ma brali, vám poviem pravdu, ktorí chcú žiť sveto.
Так як Готфрід сьогодні сказав, що мені зразу і мурашки по шкірі ходили, скажу вам правду, потребує тих, які хочуть жити свято.
A tí, ktorí sa nechajú naplniť Svätým Duchom, hovorí Božie slovo, nemôžu žiť telesne.
А ті, які дозволять Духу Святому їх наповнити, говорить Боже Слово, не можуть жити тілесно за тілом.
Hovorí list Galaťanom, žite duchovne a nebudete spĺňať žiadosti tela.
Але, як говориться в листі до Галатів, жийте духовно, а не йдіть за пожадливостями тіла.
Lebo ak vás vedie Duch Boží, nie ste pod zákonom.
Якщо вас веде Дух Божий, ви не під законом.
Lebo tí, to je zase list Rímanom, 8.
Тому що ті, це вже з листу до Римлян, 8 розділ, тому що ті, які живуть за тілом, думають тілесно, але ті, які живуть за духом, думають духовно.
kapitola, lebo tí, čo žijú podľa tela, ale tí, čo žijú ducha, zmýšľajú duchovne. A Gottfried dneska povedal jednu úžasnú vec a ďakujem dobre si ťa Pán povolal, aby si išiel do celého sveta,
І Готфрід сьогодні сказав одну чудову річ, і я тобі дякую за це, брат. Добре тебе Бог покликав, щоб ти йшов до цілого світу.
že máme túžiť po svätosti.
Що маємо тужити за святістю.
Tie kamery ma berú. Poviem také svedectvo, že viete, ja už keď som uveril v Ježiša Krista, znova to bolo cez príhovor Panny Márie,
Камери мене знімають, а я скажу таке свідчення. Знаєте, коли я повірив в Ісуса Христа, це також було за заступництвом Богородиці,
prosil ju a
коли я просив її, і було мені дуже важко, і я молився до неї.
veľmi ťažko a modlil som sa k nej. Bol som veľký športovec a vtedy Panna Mária, keď som tak plakal, obrazom a hovoril som, tvoj syn ma opustil.
Я був великий спортсмен. І коли я плакав перед її образом, я казав їй, що Богородиця, твій син мене залишив, він мене просто лишив, він знищив всю мою кар'єру, яку я відчував тоді в своєму серці, як Богородиця мені говорила: ні, ні, мій син тебе любить.
Syn ma nechal, zničil celú moju kariéru. Vo svojom srdci. Mária mi hovorí, nie, nie, môj syn ťa miluje. Nie, môj syn ťa miluje.
Ні, мій син тебе любить.
Môj syn ťa miluje.
Мій син тебе любить.
Modli sa k nemu.
Молися до нього.
To bolo tak úžasné, tak materské,
Це було настільки сильне і чудове материнське,
že ja som sa poprvýkrát v živote modlil k Ježišovi ako ku živému Bohu, ktorý má moc, má spasiť, ktorý ma vykúpil, ktorý ma dáva tento dar spásy.
що я в перший раз в житті молився до Ісуса як до живого Бога, який має міць, спасіння, який мене викупив, який дає мені цей дар спасіння.
A vtedy som, poviem vám pravdu, som sa rozhodol, že chcem byť svätý.
І тоді, я вам правду скажу, я рішив, що я хочу стати святим.
Ešte 10 rokov mi to potom trvalo.
Потім ще 10 років мені то тривало.
A asi som bol 10 rokov kňazom, teraz budem mať 20 rokov kňazstva a po 10 rokoch som videl, aký som hriešný.
Я десь 10 років був вже священником, скоро вже буде 20 років, як я буду священник. Я після 10 років тоді побачив, який я грішний, то тоді я вирішив, що я буду щасливим, що коли хоча б до чистилища піду.
Keď som hriešný, tak sa rozhodol, že budem šťastlivý, raz do toho očistca sa dostanem. Ale nie.
Але ні.
Carlo Carretto hovorí, cieľom zeme nie je zem.
Карло Каретто говорить, ціллю землі не є земля.
Cieľom zeme je nebo.
Ціллю землі є небо.
A preto máš pravdu, keď hovoríš a ohlasuješ, že Boh nás volá do neba.
А тому маєш правду, коли говориш і проповідуєш, що Бог нас закликає до неба, що Бог закликає нас до святості, але без Духа Святого туди не дістанешся.
Boh nás volá k svätosti. Ale bez Svätého Ducha sa tam nedostaneš.
Не попадеш.
Bez našej drahej matky, Panny Márie, ktorá nám vyprosuje plnosť milosti.
Без нашої дорогої Матері, Богородиці, яка нам випрошує повноту благодатей, як хочеш попасти до неба?
Ako sa chceš dostať do neba? Ako chceš žiť v pravde?
Як хочеш жити в правді?
Ako?
Як?
Ježiš je pravda, cesta, pravda, život.
Ісус є правда, дорога і життя.
Chceme žiť v pravde? Tak príjmime Tešiteľa Ducha Svätého, ktorého pošle Otec v mojom mene.
Якщо хочемо жити в правді, то приймімо Утішителя Духу Святого, яке прийшле мій Отець в моє ім'я.
Ducha pravdy,
Духа правди,
ktorého svet nemôže prijať,
якого світ не може прийняти, тому що його не бачить, але його і не знає.
lebo ho nevidí, ani ho nepozná. Vy ho poznáte,
Ви його знаєте,
veď ostáva
бо він залишається в вас і буде в вас.
a bude vo vás. A on vás naučí všetko.
І він вас навчить всього.
A budete silní.
І будете сильні.
Tak, ako sme čítali v Apoštoloch.
Так, як ми читали в діяннях апостолів.
Dostanete silu
Получите силу
a budete ohlasovať.
і будете проповідувати, а не мусите боятися.
A nemusíte sa báť. Áno, sú tu tie ťažké doby, keď vidíme, že
Так, в ці тяжкі часи, коли ми бачимо, що багато людей помирають за віру, можемо і ми померти за віру.
mnohí zomierajú za vieru. Môžem aj my zomrieť za vieru. Ale Boh chce, aby sme boli plní Svätého Ducha.
Але Бог хоче, щоб ми були наповнені Духом Святим, тому що інакше ми не зможемо бути свідками.
Lebo inakšie nebudeme svedkami. Nebudeme svedkami ani vo svojich rodinách,
Не можемо бути свідками ні в своїх сім'ях, ні в роботі, ні на парафії.
nebudeme svedkami ani v práci, nebudeme svedkami ani vo farnosti, nebudeme svedkami ani v našej krajine
Не можемо бути свідками ні в нашій країні, і не можемо бути свідками ні для Європи, і не
a nebudeme svedkami ani pre Európu a nebudeme svedkami ani pre svet.
можемо бути свідками для світу.
Ale my chceme byť svedkami. Chcete byť svedkami?
Але ми хочемо бути свідками. Хочете бути свідками?
Так.
Gottfried svedčí.
Готфрід свідчить.
Bratia kňazi dnes spovedali.
А брати священники сьогодні сповідали, свідчать.
Svedčia. Vy ste tu prišli, pretože chceli ste prísť svedčiť.
Ви прийшли сюди, тому що хотіли прийти і
Tak tam, kde prídete domov, svedčte plný Ducha Svätého.
свідчити. І тоді ви свідчите так, там, де ви прийдете додому, свідчіть, наповнені Духом Святим.
Hovorte o Božej moci, hovorte o Božej láske a hovorte o Panne Márii.
Говоріть про Божу міць, про Божу любов, говоріть про Богородицю.
Tak málo sa už aj v katolíckej cirkvi o nej hovorí.
Так мало і в католицькій церкві про неї говорять.
Nebojme sa o nej hovoriť.
Не біймося про неї говорити, не біймося її любити, не біймося взяти до рук святу вервицю.
Nebojme sa jej milovať. Nebojme sa zobrať do ruky svätý ruženec. Ja som až v 89. roku prišiel do Medžugoria prvýkrát.
Я аж в 1989 році приїхав до Меджугор'ї перший раз, а також боявся,
A tiež som sa bál, že či tam ešte dôjdem, hej, či sa Panna Mária neprestane zjavovať.
чи приїду туди, а вона не перестане там являтися.
Veľmi podobne.
Так дуже подібно, як Готфрід.
A ona je tu.
А вона є тут, а вона приходить, щоб нас повчити, і говорить нам: діти мої,
A ona prichádza, aby nás poučila. A hovorí nám, deti moje, to všetko treba rozbiť modlitbou a láskou.
це все треба розбити молитвою і любов'ю.
Pardon, takto, aby som to dobre citoval. Viem, že vám je ťažko, pretože okolo seba vidíte čoraz viac tmy.
Вибачте, Богородиця каже: знаю, що вам є важко, бо ви навколо себе бачите що більше темряви, але, діти мої, її треба розбити молитвою і любов'ю.
Deti moje, treba ju rozbiť modlitbou a láskou. Ten, kto sa modlí, miluje, nebojí sa.
Тим, хто молиться і любить, той, хто молиться і любить, не боїться, він має надію і милосердну любов, бачить світло і бачить мого сина.
Má nádej, milosrdnú lásku. Vidí svetlo a vidí môjho syna. A hovorí, ako svojich apoštolov vás pozývam, aby ste sa snažili byť príkladom
І говорить: як своїх апостолів я закликаю, що ви старалися бути прикладом милосердної любові
milosrdnej lásky a nádeje.
і надії.
Môj počítač mi hovorí, že už 25 minút rozprávam, takže
Мій комп'ютер мені говорить, що я вже 25 хвилин говорю.
a už aj Duch Svätý mi hovorí, že už skončím.
То що вже і Дух Святий мені говорить, що вже закінчив.
Tak vás chcem povzbudiť.
Тому я вас хочу підбадьорити, щоб ми були тими апостолами милосердної любові і надії, апостолами милосердя, апостолами непорочного серця Богородиці, апостолами миру, цариці миру, цариця миру, яка приходить
Buďme týmito apoštolmi milosrdnej lásky a nádeje. Apoštolmi milosrdnosti. Apoštolmi nepoškvrneného srdca Panny Márie. Apoštolmi pokoja. Králice míra. Kráľovna pokoja, ktorá prichádza, prináša ten pokoj, ktorý dáva sám Boh.
і
Pokoj vám zanechávam.
приносить той мир, який дає сам Бог. Мир залишаю вам, свій мир даю вам, але я не даю вам, як світ дає.
Svoj pokoj vám dávam. Ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Nech sa vám srdce nezrušuje.
Нехай вам серце не тривожиться і не страхається.
Príď, Duchu Svätý.
Прийди, Духу Святий, прийди. Прийди, Духу Святий, прийди за заступництвом непорочного серця Діви Марії, Твоєї улюбленої нареченої. Прийди, Духу Святий, прийди за міцним заступництвом Богородиці, Твоєї улюбленої нареченої. Прийди, Духу Святий, прийди за заступництвом непорочного серця Діви Марії, Твоєї улюбленої нареченої.